Рада вітати вас на уроці «Я досліджую світ». Тема нашого уроку – яка роль органів чуття? А давайте з вами подумаємо, а які органи чуття ви знаєте? За допомогою чого ми можемо визначити смак, на дотик, як ми можемо визначити, що ми використовуємо? Які органи в нас є, як ви думаєте, для того, щоб чути, бачити, відчувати запах? А як ви думаєте, а якщо б всього цього не було, важко було б або легко? І чому? Давайте поговоримо трохи про сьогоднішній день. А яка зараз пора року? Зима. А який місяць? Лютий. А яке сьогодні число? Сьогодні п'ятнадцяте лютого. А ви вже дивились у вікно? Що там з небом? Яке воно? Похмуре? Чи у вас ясна погода? А що стосовно опадів? Чи був сніг або дощ? Намалюйте у себе в зошиті сонечко, якщо була ясна погода, хмарку, якщо похмура, і сніжинку або краплинку, якщо у вас були такі опади. Якщо опадів не було, то сердечко намалюйте. Діти, лютий, він має таку назву, тому що зима вже лютує, в останні дні проживає. Тому дуже часто сильний мороз, вітер сильний. Ось так, бо вже закінчується пора і скоро настане весна. Давайте пригадаємо, а які органи чуття ви знаєте і скільки їх? А яке вони мають значення? До органів чуття належать очі, вуха, ніс, язик та шкіра. Завдяки їм людина сприймає з навколишнього середовища всі подразнення. Органи чуття тісно пов'язані з мозком і між собою, тому дають нам можливість відчувати все, що знаходиться навколо нас. Це і очі, і вуха, і ніс, і язик, і шкіра. А закрийте долонями очі. Що ви бачите? Розкажіть про значення зору в житті людини. Так, це наш метод пізнання. Ми з вами бачимо предмети, розуміємо, куди треба йти, де щось взяти. Давайте подивимось, а з чого складається око людини? Це повіки, які зволожують наше око, це зіниця, очне яблуко та вії, і вгорі брови.
Давайте прочитаємо в підручнику, а що там йдеться? До органів чуття належать очі, вуха, ніс, язик та шкіра. Завдяки їм людина сприймає навколишнє середовище, всі подразники. Органи чуття тісно пов'язані з мозком і між собою. Давайте повторимо, які органи чуття? Ніс, око, вухо, язик та шкіра. Очі – це орган зору. Завдяки зору ми читаємо книжки, дивимося телевізійні програми, милуємося природою. Зір допомагає нам бачити предмети, розрізняти їхні кольори, форму, розмір. Очі визначають, рухаються предмети чи ні. Брови і вії оберігають очі від пилу і різкого світла. Сльози зволожують очі, а також знищують шкідливі мікроорганізми. Брови захищають очі від поту з лоба. Зір треба берегти. Не можна читати, писати при поганому освітленні. Світло повинно падати на робоче місце зліва і не сліпити очі. Книжка і зошит мають бути на відстані тридцять-тридцять п'ять сантиметрів від очей. Не читайте лежачи і в транспорті. Для очей шкідливо тривалий час дивитися телевізор, працювати за комп'ютером. Не можна терти очі брудними руками. Витирати очі треба лише чистим носовичком чи рушничком. Закрийте долонями вуха. Що ви відчуваєте? Яке значення слуху в житті людини? Давайте подивимося, а чого ж складається будова вуха людини? Це слухові кісточки, це слуховий нерв, це завитка, слухова трубка, барабанна перепонка, яка захищає від перенапруження, так? Слуховий прохід і вушна раковина. Давайте прочитаємо, що про це каже наш підручник. Вуха – орган слуху. За допомогою вух людина чує звуки навколишнього світу. Особливо важливо чути мову інших людей. Адже за допомогою слів ми передаємо один одному свої думки, знання. Вуха треба теж берегти. Не можна чистити вуха гострими і твердими предметами. Це може їх пошкодити. Якщо вуха тривалий час не мити, то може ослабнути слух. Треба уникати сильних шумів, бо вони псують слух.
Тривале прослуховування гучної музики призводить до погіршення слуху і стомлення людини. Якщо відчуваєте біль у вусі або в нього потрапить якийсь предмет, терміново зверніться до лікаря. Ніс – це орган нюху. За допомогою нього ми розрізняємо близько десяти тисяч різних запахів. Це також допомагає людині в житті. Запахи бувають приємними і неприємними. Язик – це теж орган, але орган смаку. Смак їжі допомагають розрізняти язик і стінки порожнини рота. Кінчик язика переважно відчуває солодке. Подивіться, які зони. От у, наприкінці зона відчуває гіркий. Дивіться, знову таки кінчик солодкий, по краях солоний. Дивіться, ці частини відповідають за кислий. Оце зони такі. І так, давайте подивимось більш детально на ніс, орган нюху. За допомогою носа ми розрізняємо близько десяти тисяч різних запахів. Це також допомагає, бо є запахи приємні і є неприємні. Запахи ми відчуваємо, коли найдрібніші частинки речовин потрапляють нам в ніс і подразнюють нюхові рецептори. При кожному вдиху людина втягує в себе нуль цілих п'ять десятих літрів повітря. Наведіть власні приклади, які підтверджують важливості органів нюху в житті людини. Буває так. Візьмеш якусь їжу, а вона погано пахне, бо вже неприємний запах має, бо вже зіпсувалася. Якщо б ми не мали можливості відчути цей запах, ми з вами могли б цю їжу з'їсти і отруїтися. А так нос, ніс нас попереджає про це. Язик. Смак їжі допомагають розрізняти язик і стінки порожнини рота. Кінчик язика переважно відчуває солодке. Давайте ще раз пригадаємо. Дивіться, кисле, солодке, гірке та солоне. Кислий, солодкий, гіркий та солоний. Відчуття смаку допомагає людині формувати апетит під час споживання їжі. Орган смаку визначає якість продукту, і це може врятувати від харчового отруєння. Орган смаку треба берегти. Не слід брати в рот гарячу або занадто холодну їжу, гострі й ріжучі предмети. Гарячі напої можуть призвести до тимчасової втрати відчуття смаку.
Шкіра, діти, це теж орган дот-, але орган дотику. Завдяки органу дотику шкірі ми розпізнаємо розмір, форму та поверхню предметів. Шкіра захищає нас від багатьох небезпек зовнішнього світу. Нею ми відчуваємо холод, тепло, біль, опіки. Шкіру теж треба тримати в чистоті. І так, завдяки цьому органу що ми відчуваємо? Поверхню предметів, їхню форму, розмір. Так? Можемо відчувати холод, тепло, біль, опіки. І для того, щоб цей орган працював як слід, шкіру треба тримати в чистоті.
Властивості фізичних тіл, які не можна виміряти за допомогою спеціальних приладів і виразити числовими значеннями, називають якісними. До них належить колір фізичного тіла, його смак і запах, а також форма. Такі властивості людина сприймає безпосередньо органами чуття. Про колір і форму фізичного тіла людина дізнається завдяки органу зору – очам. Звуки в навколишньому середовищі вона розрізняє завдяки органу слуху – вухам. Носом, органом нюху, людина відчуває запахи, а за допомогою язика, органа смаку, відрізняє солодке від гіркого чи кислого. Якщо доторкнутися до людини, вона відчує це органом дотику – шкірою. Отже, завдяки цим п'ятьом помічникам люди розрізняють предмети за їхніми ознаками. Зауважимо, що кожний окремий орган чуття виявляє лише певні ознаки досліджуваного предмета. Повне уявлення про фізичне тіло нам дає сукупність даних, одержаних у результаті його сприйняття всіма органами чуття.
Які з, із зображених об'єктів навколишнього світу людина пізнає за допомогою слуху, а які за допомогою зору? І так, зір, слух можна почути, так? Ось так, тому що ці предмети в нас видають звуки, так, а ці ми можемо з вами побачити.
Перевіряємо свої знання. Які смаки розрізняє людина? Гіркий, солодкий, солоний і кислий. Що відчуває людина за допомогою шкіри? Тепло, холод, так? Біль, опіки. Який, на вашу думку, орган чуття найважливіший? Немає такого, діти, вони всі мають однакову важливість. Назвіть професії, які потребують добре розвинутого одного з органів чуття. Наприклад, для музикантів дуже гарно, коли гарний слух, так? Диригента, да? А для будівельника, як ви думаєте? Очі, так, щоб рівно класти все. А для повара? Язик, щоб смаки відрізняти. А для художника? Очі найголовніше, так? А для того, хто складає парфуми, робить парфуми, то тут запах, так, потрібен. Відгадайте загадку. Найчутливіша команда, зір та дотик, смак і запах, очі, вуха, ніс, язик і до шкіри кожен звик. Провідник крізь все життя наші органи чуття. Ось вони, очі, вуха, ніс, язик та шкіра. Це органи чуття. І так, в зошиті собі запишіть очі, кома, вуха, кома, ніс, язик, кома, шкіра. Поставте тире і запишіть органи чуття. Які органи чуття допомагають тобі? Розрізняти колір, розмір і форму квітки. Орган зору – око. Відчувати смак кавуна. Орган смаку – язик. Розпізнавати запах м'яти. Орган нюху – ніс. Слухати улюблену мелодію. Орган слуху – вухо. Відчувати температуру об'єктів. Орган дотику – шкіра. Людям яких професій потрібен гострий нюх, відчуття запахів? Лікарю потрібен, а ученому хіміку? Так, бо є небезпечні речовини і їхній запах шкідливий. Інженери чи розробники парфумів? Розробники парфумів. Людям яких професій потрібне гостре відчуття смаку? Офіціанту, повару, програмісту чи продавцю? Повару. Людям яких професій потрібен гострий слух? Мисливцю, машиністу, музиканту, поліцейському. Мисливцю, щоб почути тварину в лісі, та музиканту.
Давайте з вами подивимося і поєднаємо стрілочками орган, його назву і що він відчуває. І так, дивіться, шкіра – це дотик, відчуває холодне, колюче та тверде. Язик – смак, солоне, гірке та кисле. Ніс – нюх, відчуває аромати плодів, запах парфумів. Так. Око – зір, колір, форму, розмір. Вухо – слух, звуки та шум. Давайте з вами зробимо висновок. Очі, вуха, ніс, язик, шкіра – все це органи чуття. Вони допомагають нам сприймати навколишній світ. Усі органи чуття дуже важливі, їх треба берегти. А чи знаєте ви, що сльози очищають поверхню ока? Із сльозини виводиться, за допомогою сліз виводяться шкідливі речовини, які утворюються в організмі під час сильного хвилювання. У народі кажуть, із сльозою горе виходить. Лікарі вважають, що стримувати сльози шкодить, шкодити своєму організму. Якщо хочеться плакати, краще плачте. Ніс може запам'ятати п'ятдесят тисяч різних ароматів. Шкіра на повіках людини має товщину пів міліметра, тому так важливо за нею правильно доглядати. А домашнім завданням буде прочитати у підручнику розділ зі сторінки сорок один по сторінку сорок три. Дякую вам за, за урок. До зустрічі на наступному.